Щоб попереджати небажані події, недостатньо просто знати, що щось небезпечне. Потрібно вміти оцінити рівень цієї небезпеки кількісно. Проте сьогодні не існує універсального і точного способу вимірювати небезпеки для людини в конкретному середовищі. Існують бальні системи оцінки, наприклад, шкала сили землетрусів або штормів. Вона дає числові значення, але цього часто недостатньо, щоб передбачити наслідки, бо такі системи не враховують важливі деталі. Де саме сталася подія, наскільки щільно заселена територія, економічний стан, рівень готовності до надзвичайних ситуацій і так далі. Одним із наближених способів оцінити небезпеку середовища для людини є середня тривалість життя. Чим менше шкідливих впливів, тим довше живе людина. Такий підхід дає загальне уявлення, але він інтегральний, тобто охоплює всі небезпеки разом. Через це важко визначити, які саме фактори найбільше вплинули на здоров'я та тривалість життя. Однак, і якщо спостерігати зміни цього показника з часом, можна побачити тенденції, наприклад, чи стало середовище безпечнішим чи навпаки. У різних сферах існує багато визначень ризику, але є загальна формула. Ризик дорівнює добутку ймовірності події і потенційних втрат. Тобто, чим вище ймовірність і чим гірші наслідки, тим вищий рівень ризику. Тобто ризик – це числова оцінка небезпеки. Хоча точних і універсальних інструментів немає, поєднання статистичних даних, спостережень і аналітичних моделей допомагає краще розуміти, наскільки середовище, в якому ми живемо, небезпечне або безпечне. Ризик – це частота реалізації небезпеки, тобто відношення числа фактичних проявів небезпеки до їх можливого теоретичного числа за певний період часу.
Ризик є супутником будь-якої активної діяльності людини. Розрізняють правомірний, допустимий ризик, який є виправданим при багатьох видах діяльності, і неправомірний ризик. Різні галузі можуть по-своєму трактувати ризик. Усе залежить від того, які саме втрати маються на увазі і як ми їх вимірюємо. Якщо мова йде про чіткі і незмінні втрати, наприклад, втрата людського життя, тоді ризик зазвичай розраховується лише через ймовірність події та обставини, за яких вона може статись. Існує велика кількість підходів до класифікації ризиків, залежно від сфери застосування, типу загроз або контексту втрат. Жодна система не є універсальною, бо ризик має багато вимірів – економічних, соціальних, технічних, психологічних. Технічний ризик – це ймовірність, що обладнання або технічні системи можуть відмовити під час роботи, і це призведе до серйозних наслідків для підприємства протягом певного часу. Індивідуальний ризик означає, як часто одна конкретна людина може постраждати через небезпечні події або аварії. Потенційний територіальний ризик – це показник того, як часто в певній точці території можуть виникати небезпечні фактори внаслідок аварій. Одним з видів такого ризику є екологічний ризик, що відображає ймовірність виникнення екологічної катастрофи, порушення стабільності природного середовища або руйнування екосистем. Причиною можуть бути як дії людини, антропогенний вплив, так і природні стихійні явища. Колективний соціальний ризик – це ймовірність того, що небезпека певного типу торкнеться не окремої людини, а групи осіб, колективу, професійної спільноти або соціальної категорії. Особливим випадком соціального ризику є економічний ризик, який оцінює баланс між користю та шкодою, яку певна діяльність приносить суспільству загалом.
Прийнятний, допустимий ризик – це рівень ризику, який суспільство готове прийняти, погоджуючись на можливість аварій чи втрат заради певних переваг. Фактично це компроміс між бажаним рівнем безпеки та реальними можливостями його досягнення. Варто зазначити, що межа прийнятного ризику різниться залежно від країни, культури, економічного становища або навіть статі. Наприклад, сприйняття ризику у жителів Європи і Африки, у жінок і чоловіків, у забезпечених і малозабезпечених може суттєво відрізнятися. Професійний ризик виникає внаслідок виконання людиною своєї професійної діяльності і пов'язаний із впливом небезпечних факторів, які характерні для певної сфери роботи. Наноризик – особливий тип техногенного ризику, який пов'язаний із використанням наноматеріалів і нанотехнологій у науці. Його особливість полягає в тому, що навіть мізерна кількість речовини або енергії на нанорівні, тобто десять в мінус дев'ятому степені, може привести як до позитивних, так і до небезпечних ефектів. На відміну від традиційних матеріалів, нанотехнології дозволяють створювати продукцію з дуже низькою енергоємністю, що теоретично дозволяє досягти надзвичайно низького рівня техногенного ризику до десять в мінус дев'ятому степені подій на рік. Це значно менше, ніж у класичних технологіях. Суб'єктивний ризик, наслідки якого неможливо об'єктивно оцінити. Об'єктивний ризик з точно виміряними наслідками. Фінансовий ризик, прямі наслідки якого полягають в грошових втратах. Нефінансовий ризик з негрошовими втратами, наприклад, втратою здоров'я. Динамічний ризик, вірогідність і наслідки якого змінюються залежно від ситуації, наприклад, ризик економічної кризи. Статичний – практично незмінний в часі ризик, наприклад, ризик пожежі.
Фундаментальний – ризик з тотальними наслідками. Приватний – ризик з локальними наслідками. Чистий – ризик, наслідками якого можуть бути лише збиток або збереження існуючого положення. Спекулятивний – ризик, одним з наслідків якого може бути вигода. Такий ризик, можливо, не існує за формальним визначенням, але є дуальною випадковою подією і поєднує і ризик, і шанс. Методи визначення ризику. Інженерний. Спирається на статистику, розрахунки частоти проявлення небезпек, ймовірнісний аналіз безпеки та на побудову дерев небезпек. Модельний базується на побудові моделей впливу небезпек як на окрему людину, так і на соціальні професійні групи. Експертний. За ним ймовірність різних подій визначається досвідченими спеціалістами-експертами. Соціологічний базується на опитуванні населення та працівників. Дані методи доцільно використовувати комплексно. У статистичному методі ризик обчислюють за формулою, де рівень ризику за певний період часу дорівнює відношенню кількості випадків, коли небезпека насправді проявилась, до загальної кількості потенційно можливих небезпечних ситуацій для конкретного виду діяльності. Прийнятий ризик – це такий рівень ризику, який вважається допустимим у міжнародній практиці, а зазвичай на рівні десять в мінус шостому степені, тобто один випадок на мільйон на рік. Це своєрідний компроміс. З одного боку прагнення до безпеки, з іншого – технічні, економічні і соціальні можливості її забезпечити. Це реалістичний мінімум, до якого прагнуть у практиці управління ризиками. І якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк і підписатись, щоб отримувати більше освітнього контенту.